Погода в Україні останнім часом дуже спекотна. Такі температури залишатимуться до кінця серпня. Про це в інтерв'ю Главреду розповіла кандидат географічних наук, старший науковий співробітник, завідувач відділу прикладної метеорології та кліматології Де Ес Ен Ес України та НАН України Віра Балабух. Температура повітря почне знижуватися, і особливо це буде відчутно в нічні години. Осінь в Україні буде теплою і сухою. Такі погодні умови будуть характерні особливо для першої половини осені. Цієї осені будуть аномально високі температури. Середня за сезон температура повітря може бути на один градус Цельсія вище в порівнянні з останніми десятиліттями. Це не означає, що такі аномально високі температури будуть спостерігатися щодня. Проте позитивні температурні аномалії будуть переважати, особливо на заході країни, говорить Балабух. Восени очікується і бабине літо, коли температура повітря різко підвищиться, а середній показник за добу буде перевищувати п'ятнадцять градусів Цельсія. Поки що у нас триває класичне літо, і сказати настільки завчасно, коли почнеться і скільки триватиме бабине літо, неможливо, вважає експерт. Стало відомо, якою буде осінь дві тисячі двадцять третього року. Синоптик дав прогноз погоди на вересень, жовтень та листопад. Середня температура повітря восени цього року очікується на рівні вісьми градусів, що робить сезон менш теплим, ніж осінь дві тисячі двадцять другого року, свідчить прогноз погоди. Синоптики також вважають, що восени дві тисячі двадцять третього року рано прийдуть заморозки. Згідно з прогнозом народного синоптика, опадів у перші два місяці цієї осені буде більше, ніж зазвичай, а на початку листопада уже почнуться неприємні сюрпризи, буде сильне похолодання. Зимова погода цього року почнеться досить рано. Також синоптик запевняв, що природне явище Ель-Ніньо принесе в Україну аномально теплу осінь та м'яку зиму. Перші заморозки на території України очікуються в середині листопада, а в грудні буде помірно тепло, про що свідчить прогноз погоди. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.